Перфоровані кути на кути. Частіше всього ми використовуємо таку стрічку для кутів. Але в даному випадку ми її не будемо використовувати, тому що в нас вони не рівні. І ми вирішили використати класичний перфорований кут. В чому плюси перфорованого кута? Перше, це його ціна. Він набагато дешевший, ніж стрічка. Друге, це простота монтажу. І третє, він дає змогу вирівнювати суттєві нерівності. Рулетка. Заміряємо висоту і нарізаємо кути в розмір. Ставимо мітку. Є. Ставити кути будемо на Knauf Uniflot. В такому шахматному порядку наносимо суміш на стіну. Я роблю це по лазеру. Можна під звичайний рівень, під правило. І отак от двома шпателями вирівнюєте кутик з площиною. Все, кут стоїть. Наступним етапом, коли уніфлот застигне, можна буде робити відтяжку, щоб зрівняти плоскість зі стіною. Де чорний рівень, не бачив? О. І обов'язково після того, як ви виставили кут по лазеру, ви перепровіряєте його звичайним пузирьковим рівнем. Тому що лазер — це добре, але треба перевіряти себе. Правильно?